Самвелка вирішив вспомнить за Педикалона, братика свого. По поводу того, що його все-таки розискує його старша дочь, шукає, можливо, грошенятка їй там треба, да? А він не відповідає на трубку, не перезванює, ну взагалі нічого. Це ж мамі каже, де ж Едік, його дочка шукає. Що? Хто? Яка Юлька? Тобто баба даже не знає, вообще не восприймає ніяк старшу дочку Едика. Ви представляєте? Вообще. Тобто, яка? Яка Юлька? Що вона хоче? Так де він? Де він? От, дома, де, на тому же самому місці, де він ще може бути? Мені вона взагалі не дзвонить, не пише, не знаю, мене ніколи вона не спрашивала. Ну і бабушка я теж бачу, не горить желанням там щось їй помочь, там спросить, либо ще щось, да, як там, як в тебе там діла, внученька, що там, розкажи. Ну, то есть вообще ноль внимания. Ну, я так розумію, вона, скорее всего, з этими младшими дітьми з Едика взагалі не спілкується. Що там уже казати, що вона не спілкується з першою дочкою.